Вітаю на каналі Таро Таємниці в рубриці Підказки Янголів. Сьогодні у нас буде два янголи. Будь ласка, виберіть, від якого янгола ви хочете отримати підказку. Якщо вам подобається Архангел Михаїл, він вам говорить: я з тобою, я даю тобі сміливість змінити своє життя і досягти своєї мети. Я прийшов до тебе, тому що ти просив у Бога безпеки та захисту та замислювався про мету свого життя. Ти воїн світла, я допоможу тобі виконати свою життєву місію. Ти був воїном світла дуже довго і відчував, що відрізняєшся від усіх інших. Іноді навіть відчував себе ізольованим. Ти можеш бути впевненим, що ніколи не залишався на самоті і ніколи не будеш самотнім без янгола-охоронця. Коли ти відчуваєш потребу внести зміни у професійному чи особистому житті, це може бути викликано імпульсом з мого янгольського боку. Таким чином, я закликаю тебе вжити заходів для досягнення своєї життєвої мети. Я допоможу тобі змінити графік і підтримаю тебе різними способами, щоб зробити твій шлях рівномірним і гармонійним. Просто попроси мене про допомогу, і ти її отримаєш. Я також допоможу тобі почуватися безпечно та комфортно під час змін. Не забувай дякувати після отриманої допомоги. І тепер у нас кому сподобалась Азуре, повідомлення від Азуре. Твоє бажання збудеться найближчим часом. Май віру і будь терплячим. Не намагайся прискорити події. Так, твоє бажання буде виконано. Але зараз потрібно терпіння і позитивне мислення. Попроси Янгола про допомогу у збереженні віри, щоб не впасти у відчай та в негативне мислення. Щоб прискорити процес здійснення мрії, потрібно мати непохитну віру в її успіх. Невіра, сумніви або занепокоєння про те, коли будуть відповіді на наші молитви, затримують її виконання. Пам'ятай, що Бог своєю мудрістю виконує твої молитви найкращим чином для тебе. Попри нетерпіння або навіть тривогу, повір в те, що янголи намагаються допомогти тобі з усіх сил. Поклади на Бога всі свої страхи й переживання. Чим краще ти зосередишся на вірі, тим легше янголам допомагати тобі. Отакий прогноз у нас від Азуре. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписку і вподобайку. Всього найкращого. Хай охороняють вас янголи-охоронці.